Привіт всім! Сьогодні я граю з гравцем Коко у CAT SIM. Та ми будемо грати. Ми будемо йти на босів, щоб було веселіше. Підемо на босів та виграємо новий рівень. Ну що, зараз будемо починати та телепортуватися. Все. Пішли у портал. Написала. Пішли. Ей, куди? Пішла. Пішли. Ось я тут. Я тут. Ось карта для телепорту. Ой, до мене Коко хотіла. Так. Я зробила телепорт. Може, вона телепортирує до мене? Ні, треба до неї піти. От, телепортувалася. Де вона? А, вона у домі. Заохочу. О. Ось. Ось. Так, пішли. Чи ні? Я жду. А, ось вона. Пішли тоді. Ось я тут вже. Я вже тут. Р. П, Р. Це привіт. Так, а вона. Пішли тепер. Пішли. Йдемо, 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 йдемо і йдемо. Де там крокодил? Це перший бос, якого ми будемо вигравати. Він сильний. Ми будемо за стінкою його вигравати. Ну, тут є крокодил. Ось він. Це бос. Страшненький такий. А, не дуже.
Так. Прикольний крокодил, але його треба виграти. Ой. Так, так, так. Так, так. То я, і я. Ух. Так, крокодил. Крокодил. Крокодил, крокодил, кроко, кроко, крокодил. Блін, крокодил. Кроко, крокодил. Ось зараз виграємо. Зараз виграємо. Скільки там нам його вигравати? Нічого, нічого. Так, виграваємо. Зараз виграємо. Уху! Я, я, я. Я, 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 уха! Ой, я, ой, я, ай, ой, я. Так, зараз виграємо вже ми його. Зараз ми вже його виграємо. Так, ну давай, вигравайся, крокодил, крокодил. Вигравайся. Що це? Як багато ХП у крокодила. Як багато. Ще 10 хвилин і відео буде заканчуватись. 10 хвилин. О, новий рівень нас удвох. Уху! В нас рівень новий. Ура! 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 Те, го. О. Олеся Ні, ні. Це моя назва канала. Валерія.
У мене є подруга, яку звати Валерія. Так, на пуму зараз ми підемо. Це другий бос, якого ми сьогодні виграємо, а потім будемо закінчувати. Так. Ну що ти там? Коко, пішли. Який красивий, який класний скін. Я теж такий хочу. Я теж такий хочу. Зараз ми будемо близнюками. Зараз підемо. Зараз так, поки. Поки підемо так. Так, що там? Швидко на швидко. Що там? Ого, яка швидка. Коко дуже швидка. Клас. Так, що вона там? Лапки тренує? Мені теж треба. Але зараз будемо.
Близнюки. Близнюки.
<laughs> Ми близнюки. Близнюки, близнюки, близнюки.
Близнюки.
Так, зараз підемо у гості до Коко. І підемо до печери. Що? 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 Ось ми зараз.
Близнюки.
<laughs> Ми зараз близнюки. Вже 8 хвилин, 9 хвилин вже. Ну, ще трішки і будемо закінчувати. Ще 5 хвилин. Та ми.
Близнюки.
<laughs> А що таке?
Тебе. Клас. В тебе класний скін. Ти де? Чи де? Де вона? А, в пещері. Пішли. От.
І ще один бос.
Так. Десь там. Ще один бос.
І ще один бос.
Зараз буде ще один бос. Це пума.
Кішка Пума.
Так. Я отвлекаю, а ти нападать. Ні, краще ми будемо поряд. Так, пума, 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 пума. Ей, пума. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сюди. Сюди, йди, Коко. Ось вона. Ось Коко.
Пума кішка.
Пума це кішка.
Пума кішка.
Це така кішка, якщо хтось не знав. Сімейство кошачих дуже велике. Хопа. Ага. Гравайся, гравайся. Ура! Як мало експерт. Нічого. Ми близнюки. Пішли, Коко. Пішли. Зараз будемо закінчувати відео. Вже 13 хвилин пройшло. Опа. Ось зараз будемо закінчувати вже. Будемо зараз закінчувати. Так, Коко? Будемо закінчувати чи ні? Так, вже 14 минут. Усім пока-пока. І до зустрічі. І Коко, якщо ти бачиш це відео, то велике дякую. То велике дякую. І якщо вам подобається це відео, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Усім пока-пока!